Олександра настільки перейнялася олімпійським уроком киянина, що написала про нього величезний вірш. Каже, навіть не думала, що посяде призове місце. За плакат із літературним шедевром, прикрашеним олімпійським ведмедиком, дівчині подарували планшет.
Это просто очень неожиданно. Планшет – это слишком, я не знаю, как это выразить. Это просто с- сейчас масса эмоций <laughs> у меня, взрыв просто.
Таких як Олександра у залі понад чотири сотні. Всі вони протягом вересня відвідували олімпійський урок киянина, який вже вдруге проводять у школах Деснянського району. Цьогоріч поділитися секретами успіху до учнів завітав багаторазовий чемпіон із фехтування Юрій Чиж.
Наші чемпіонські уроки киянина – це здоровий спосіб життя, без алкоголя, без наркотиків, без табакокуріння. Здоровий спосіб життя – це зарядку робити вранці, це обов'язково спортом займатися. А хто не займається спортом, хай займається музикою, хай танцями. Будь ласка, це теж чемпіони.
Своєрідний іспит на засвоєння матеріалу – малюнок, вірш чи пісня на спортивну тематику. Автори найкращих робіт, а таких п'ятнадцять, отримали цінні призи та заохочувальні подарунки з рук секретаря Київради Галини Гереги. Вона і стала ідейним натхненником та ініціатором цьогорічних змагань талантів.
Задоволена, що в Деснянському районі така велика кількість спортивних дітей. І тут є де займатися спортом, і є спортивні зали, є відкриті майданчики. Я думаю, що в подальшому ми будемо ще більше створювати таких умов і для діток, і для дорослих, щоб вони займалися спортом і демонстрували спортивний спосіб життя.
Наостанок учасників конкурсу чекав іще один подарунок – святковий концерт. Юлія Кирієнко, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».